Нащо тобі сіль?
Всім привіт, друзі! Ми на Малосмілянському кар'єрі і сьогодні будемо пробувати погружатися а, туди. Зараз ми бистренько приїхали, треба нам замаринувати м'яско, Саня готує. Нікіта надуває круга для Сані, щоб він в цьому
Яка соль красива. Диви, яка сіль класна.
кар'єрі нормально себе чувствував. Ти салко обрізаєш?
Ні.
Щось трохи там одрізалось. Ну,
Не треба багато обрізати.
Маринуємо м'ясо. Правильно, ми маринуємо м'ясо і потім зразу йдемо купатися і погружатися, пробувати.
да.
Що, не взяв жодної спеції до шашлику?
Взяв.
Казав, брав.
Ми ще й удачно приїхали, і тут е, наші хлопчики е, тренуються і погружаються. Сьогодні екзамен здають, уже завтра вирушають до себе на базу. Е, общалися із, із одним чувачком, каже, що там якраз зараз трос прокладений від входу в воду і прокладений до ескаватора, до самого ковша. Це глибина десь двадцять два метри. Ну, я туди точно погружатись не буду, тому що немає практики, немає знань. А от Саня, мабуть, все-таки нирне туди і подивиться ще як. Хлопці зараз там здають екзамени, я думаю, трошки ми як тут замаринуємо м'ясо, вирушимо туди, а десь іще з якоїсь сторони там Жигуль затоплений, ну, нам це не цікаво. Зараз я вам покажу вид е, самого кар'єра. Водичка прозора. Спуск тут, ну, чесно говоря, такий собі, та взагалі у кожному кар'єрі він такий собі. Зараз ми прийдемо з Нікітосом, напевне, подивимося, де тут можна більш-менш зайти з дівчатами, щоб можна було відпочити.
Там краще набагато, чим тут.
Ось тут ось більш-менш.
Ну тут то. А, я не знаю.
Ну, типу, більш-менш можна залізти сюди.
Тоже можна. Я просто в воді посидіти, мені не хватало. Так, ну от туди.
М'яско хороше?
Ну, нормально.
Без мата? Я їм.
Кого? Ківі?
Да. Щоб він сок пустив.
Так що ж, так вже він зараз і пустить. Для того, щоб пропитувалось слої.
Ммм. Класно.
Все, закривайте кришку.
І їдемо купатися.
Коли жарить будемо?
Через час. Це маринад два часа.
Покупаємося, проголодаємося і все.
Покупаємося, проголодаємося, поїмо і опять купатися.
Так, ти не десь руки давала.
А що ти мінеральною водичкою залив?
Чуть-чуть буквально.
І один ківі.
Один ківі, да.
Перець, соль, цибулька і все.
Грам триста води, соль, перець, приправа до шашличку.
Я ж
Прямо
Ну там же ремішки.
спеціально тобі ці взяли, щоб ти е, попробував. Я в них вчився, кстати, плавати в це.
Коли?
Як, такий, як ти був.
Ти скільки років?
Не знаю.
ти підтягуєш.
Ти повністю вставив? Вони, воно повинно прям дуже хорошо.
Та ні.
О, не. От.
Якщо вони спадуть, вони впливуть.
А ну нормально? На нозі держиться?
Сейчас.
Ні, вони, мабуть, не вспливуть. Да, вони потонуть. Ну, у нас же є аквалангіст ось, буде доставати ласти з глибини вісімдесят метрів.
Ну там есть, кстати, точки по-моему.
Все, іди.
Дев'ять. Я без тебе не піду.
Ну йди, ти поки дійдеш, ми дійдемо до тебе.
<laughs> Віру.
А ну, пройдись, нормально тобі удобно?
Ну да.
Пройдись отак туди.
Роздіватися він не буде?
Та хай пройдеться. Воно ж повинно, типу, удобно бути. Удобно, Нікіт? Ну, якщо удобно ходить, то в воді буде точно удобно.
Ну як удобно ходить?
Ну, удобно ходить?
Отак ходить удобно.
Ну, якщо удобно ходить, то в воді буде ще удобніше.
А, типа, если не давить?
Да.
<laughs>
Ласти взагалі-то просто в воді вдіваються, на суші ніколи.
Хто? Ласти?
<laughs> Так що, Саш?
Я те щас тими ластами.
Ні, ну нормально, поміряли, все окей.
Ти ж поміряв.
Ну, роздівайся.
Так, то що, будемо пробувати?
Ну я з тобою там на п'ять метрів хоча б піднирнув.
Чи ж? Воно видно, що він жіночий?
А що, я може я такий цвет люблю.
Ну да. Дуже стильний, да, Тіфані.
Ну, взагалі там десь написано, що це woman, наверное.
Угу. То що, ми будемо дивитися, що це woman?
Нічого тут не написано. Італія.
І що, що woman, man, е, собака, ї- е, кот.
Класно.
Так жарко.
Він так стягує.
А тут можна?
Що це ми підсоєдняємо?
А основний этот регулятор і октопус.
Сіла батарейка?
А ось показує глибину, е, який зараз метраж, який максимальний був, surface time, скільки налітати і температуру окружаючу. А там далі більш інтересніші показателі будуть.
Не лізь туди, там холодно, капець. <laughs> Я побачив, що ти туди пішов, підібрався, думаю, та ну тебе нахер. То я прям чувствую, як холод... холодом, поняв звідти.
Там температура, блядь, я не знаю, даже просто. Ну, показувало мінімально, що я бачив чотирнадцять. Це на десяти метрах. Ди- Ниже просто не зміг, я замерзаю, і в мене аж. Поняв, ні рукавиць немає, ні шлема. Клас. Да, ще якийсь баланс.
Виділось класно?
Ну, така собі. Ну, краще, ніж Дніпро, понятне діло. Але ж ну туди глибше, поняв, ну, не виходить і все. Дуже холодно, дуже холодно, блядь. Реально треба либо в сухому гідрокостюмі. Дуже холодно, коротше. Мене не, ну, не дало, я отож два підходи робив сюди.
Я бачив. Думаю, блін, лучше не йди. Ти ж должен з кимось іти, бля. Думаю, лучше не йди. Дивлюся, іде. Блядь, я вже переживати почав зверху. <laughs>
Ні, ну мені теж типа стремновато, ну я так, воно там мені трохи видно, в принципі, куди я йду. Але ж, ну, бля, холодно, просто руки аж терпли. Ну що, а, дев'ять і два метра була глибина.
Cool.
Повернулись наші аквалангісти, дайвінгісти, чи як там. Ну що?
Клас.
Розказуй.
Даже Саня кайфанув.
А що даже?
Ну,
Саня, як тобі?
Холодно.
Холодно?
холодно капець там, да?
А ви глибоко були?
Ну я на, на п'ять метрів ниряв, да?
А ти?
Сім ми були. А я до десяти.
А, ми вместе?
Клас. І що ви бачили? Ви бачили той екскаватор чи що там?
Ні, там дуже холодно.
Ні, ескалатор ні. Ну ми бачили косяк риби.
Та й прям обжи...
Кого?
обжигало.
Риби.
Так, чуєш, давай мене вигрузимо спочатку, бо я.
Та дай я розкажу.
Що, що ви бачили, які риби?
А ні, на мене спочатку.
Риби бачили. Окунь. Окуня бачили. Е- рака бачили. У раколовці.
Десь на карімат ложи, не кидай їх на це.
А Жигуль? Жигуль.
Ну він десь не тут і.
Не бачили ми Жигуля.
На, ремінь.
Клас. Я на нирявся чітко.
Візьми. Ремінь, ремінь, Діма.
А.
Кидай все на карімат. Та фу, блін. Я щас, ні, щас познімаємо все потихеньку. Углі поливаєш ним, ждеш три хвилини, вони пропитуються і вони розгораються потім.
А, да?
Серйозно?
Чи ти не сказав, що розжиг є?
А, да, три хвилини. Чого ти зразу не сказав?
А там що, інструкція для дебілів?
Да.
Пахне?
Капець.
Все. Ні, не холодно. Нормально? Так, зараз ми пожаримо це. І потім купатися? Да? Ань.
Да.
Бо Саня мовчить, він поки його спитаєш. Це так само.
Саня мовчить, поки не поїсть.
Да, і в воді так само. Кажу, ти куди будеш йти? Мовчить. Ти туди йдеш? Да. <laughs> І все. І що це таке? Одна, одна цибулина?
Там її небагато.
Що? Та що там горить?
На доску ложить чи ні?
Що там пластиком воняє?
Да.
Подержи секунду.
Секунда пройшла.
Ну, минутку.
Так ближче, так бистріше.
Не, тут не треба їх роздути. Треба, щоб вони плавно, бачиш, вони от диви. Воспламеняються, воспламеняються, воспламеняються. Бачиш, як гарно вийшло? Угу.
Ми всі, ду- ми всі дуже цьому вірили.
Віриш?
Все?
Поправляю і будемо ложити.
Ті цього дождались.
А.
Туго ті шмиглики, понімаєш?
Нащо тобі сіль?
Щоб вогонь не горів.
Що робити?
Щоб вогонь не горів, то треба соль кидати. Следующая партія. Ну як?
Клас.
М'ясо, нічого, збери. Клас, бери вилочку. М'яско бомба.
Клас. Не згоріла нічого. Ти казав, цибуля згорить, ох і смачно.
Я думаю, я думав, воно горіло.
Та це якось на удивлення.
Воно аж на волокна розпадається воно. Клас. І це за скільки ми його замаринували? Буквально на два часа, да? Десь так?
Ну, да. Ну там по факту години хватає. Його, наприклад, на ніч не можна лишати.
Смакота. Щас, Нікітос, перекусимо і йдемо купатися, да?
Оце вже доїдаємо все? Роби прям до сосу.
Ну тут так же і треба вдівати. О, молодець.
Подасиш?
Двадцять.
Пішли будете тарана, буду забиратися потихеньку додому. Маленький. Заснув. Бідолашка втомився після суток.
Класно провели час. Все, всі підписуємося на канал, ставимо лайки. Якщо цікаво, дивимося далі.
Це тушонка?
Іди понюхай.